Окупанти атакували дванадцять населених пунктів Донеччини. Є поранений. За добу поліція зафіксувала дві тисячі сто вісімнадцять ворожих обстрілів. Армія Р Ф гатила авіабомбами, ракетами, реактивними системами залпового вогню та артилерією. Під ударом перебували міста Красногорівка, Селидове, Торецьк, селища Гостре, Щербинівка, села Багатир, Карлівка, Малинівка Краматорського району, Малинівка Покровського району, Пискунівка, Предтечине, Стінки. Пошкоджено тридцять дев'ять цивільних об'єктів, двадцять дев'ять житлових будинків, підприємства, магазин, автомобіль, залізнична колія. Дві керовані авіабомби КАБ сто Росія скинула на Багатир Великоновосілківської громади. Пошкодила двадцять чотири приватних оселі та авто. Внаслідок артилерійського обстрілу зазнав поранень сорокашестирічний житель Красногорівки. Пошкоджено багатоквартирний будинок. У Селидовому чотирма ракетами із З Р К С триста пошкоджено підприємство. З Р С З В «Ураган» ворог вдарив по Малинівці Покровського району. Є руйнування на території агропідприємства. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.